Всім рибакам привіт! Знову рибалка, знову береговий спінінг, знову пошук щуки. Друзі, вибачайте, але на моєму каналі тільки відео про рибалку. Можливо, там з часом, я думаю, коли почнуться гриби, сезон, будуть гриби. Можливо, ще якісь відео. Але в даний час більше відео про рибалку. Так, це був перший закид. Трава вже клюнула. От чи риба сьогодні клюне, будемо бачити. Трава і трава і трава. Такими різкими підсічками я збиваю траву з гачків. Буває допомагає, буває не дуже. Ми бачимо, трохи є, але більше відпало. Так, я так зрозумів, бляшки не хоче. Нічого дивного, що щука не клює. Це нормально. Вона більше не клює, чим клює. Не може риба клювати постійно, правда? Інакше ми всю рибу повиловлюємо.
Так, друзі, я буду намагатися піймати щуку. Піймаю, обов'язково вам покажу. Поки що тишина. Вже і дощ був, намочив землю очередний раз. Пару місць я вже перепробував. Ні на що не хоче. Ну і супер, що не хоче. Це означає одне, що вона зараз клюне. А можливо, можливо і не зараз. Може клюнути і на наступній рибалці. Цьому своєму казакові я зробив друге око. То в нього відпало. І покрив його епоксидну смолою ще раз, щоб надійно зафіксувався, трохи оновити йому корпус. А то він такий бідний, пошкрябаний вже був. Що ця качка тут пливе. І не хватало її піймати. Він трохи освіжився, став такий більш насичений колір.
Ну, зараз буде щука. По відчуттях мала би клюнути. Карасі труться собі в очереті, нерестяться. Трава. О, я ж є щучка, я казав. Ну, щось вона така резва. Щучка. Хо-хо-хо. Ну що, Серега, з почином тебе. Таким щупариком. Це супер. Так що передчуття мене не підвело. Відчував, що буде щука. Так воно і сталося. Давай, щука. Додому. Краса. Зробив копію наподобі того, що у мене є. Спробую. Поставлю. Перший його кидав, ще не розловив. Можливо, тут повезе на цьому місці. Рибу буде ловити по-любому. Це точно. Гра у нього класна. Глайдики робить чудові. Скажем так, що заводиться так взагалі від малейшого такого ривочка.
Прекрасно грає. Ще один щурик. Ось такий красунчик. Додому. Супер. Отак пливе цей саморобний джерк. Як він малесенькі ривочки, і він зразу входив в бік. Ну тепер, звісно, хмарно. Можливо, не так буде класно видко.
Ну поки що щука мовчить. І тільки на нього. То, що він буде ловити щуку, я впевнений. Сто... Ого! Блін, була подача. Хм-хм-хм. Вона не засіклась. Це вже чудово. Це вже чудово. Практично тільки впав у воду. Я буквально пару раз підтвічив і зразу удар. Але то малесенька, що якась така щучка, скоріше за все. Так я зрозумів. Угу. Все рівно це дуже прекрасно. У мене є один теж саморобний, він ловить щуку перевірено. Але його також покрив смолою епоксидною, він ще не висох. Ну що, друзі, рибалкою я довольний. Дві щучки, один удар. Це чудовий результат. Погода погіршується. З одного боку сонце, з другого боку хмари з дощем. Сумом. Вітер посилюється. Я вам бажаю всього найкращого, здоров'я міцного. Дякую вам за перегляди, за підтримку каналу, за вподобаєчки, коментарики. До зустрічі! На слідуючій рибалці обов'язково з вами зустрінемося. Можливо, тоді буде краще результат з рибою. Хоча мені і так чудово дуже зайшла рибалка. Пока-пока, друзі! До зустрічі!